Ще не вмерла Україна. Первинний текст. Ще не вмерла Україна, і слава, і воля. Ще нам, браття молодці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороги, як роса на сонці, запануєм, браття, й ми у своїй сторонці. Душу, тіло ми положим за свою свободу і покажем, що ми, браття козацького роду. Гей, гей, браття миле, нумо братися за діло. Гей, гей, пора встати, пора волю добувати. Наливайко, Залізняк і Тарас Трясило кличуть нас із-за могил на святеє діло. І згадаймо славну смерть лицарства козацтва, щоб не втратить марне нам свого юнацтва. Душу, тіло і далі. Ой, Богдане, Богдане, славний наш гетьмане, нащо віддав Україну москалям поганим? Щоб вернути її честь, ляжем головами, назовемся України вірними синами. Душу, тіло і далі. Наші браття славяни вже за зброю взялись, не діжде ніхто, щоб ми позаду зістались. Поєднаймось разом всі, братчики славяни, нехай гинуть вороги, най воля настане. Душу, тіло і далі. Висновок. Юнаки, сини та браття, ще не вмерла тільки хлопці, чоловіче є завзяття, та нема жіночих опцій.